Сьогодні чудовий день, щоб дізнатися щось нове і стати кращим, ніж ми були вчора. З вами ваш мовний тренер і наставник, і ми починаємо 12-й урок, з чим я вас і вітаю. Та як завжди, починаємо з домашнього завдання. Було завдання написати транскрипцію, тому зараз натискаєте на паузу, дістаєте свої записники і перевіряєте себе, чи у вас вийшло ось так. І рухаємося далі. Сьогодні будемо говорити про букву I, точніше продовжимо про неї говорити, і про букву C. Власне, почнемо з букви C, тому що ця буква може читатися в два способи. Передавати звук S і звук, звук С, точніше, і звук К. Питання коли? Перед буквами I, E і Y вона читається як звук С. Тому ці слова прочитаємо так. Civil, center, cylinder. А у всіх інших позиціях, відповідно, це буде звук К. Тому це буде cat, cold, class, music. Отже, у нас є звук S і звук К. Пам'ятайте, що звук S – це перед I, E, Y. Тому зараз прочитайте ці слова, які є зараз бачите на екрані. Я там поставила в довгих словах знак наголосу, щоб ви розуміли, який склад буде наголошений, який не наголошений. Тому зараз спробуйте ви прочитати, потім прочитаю я, і ви себе перевірите. Це має бути ось так. Cap, describe, electric, distance, celebrate, criminal, cycle, capital, excite, cyberattack. На останнє слово зверну увагу, бо це, по суті, слово складається з двох слів, як кібератака в українській мові, але в англійській воно пишеться разом. І навіть би не було окремо, буква R, оце R, в кінці слова вона ж не читається, пам'ятаєте. Але якщо наступне слово починається на голосну, то тоді її чути. І тому це виходить cyber attack. Cyber attack. Ну, звертайте, буква ця R в кінці, вона така особлива. Повчимо деякі слова, зокрема слово capital – це столиця. Тож вийшло у нас Washington is the capital of the USA. Вашингтон – столиця Сполучених Штатів Америки. Тепер у нас Kyiv is the capital of Ukraine. Звертаю вашу увагу на правопис слова Київ, ось саме так його усюди пишемо. Добре?
Circle. Коло. A cat. Кіт. A cap. Ми так і кажемо кепка або картуз. Отже, ось наша табличка з буквою I. Пригадайте, ми на цьому закінчили. Сьогодні ми візьмемо ще два буквосполучення з буквою I. Зверніть увагу, буквосполучення однакові, але читаються вони по-різному, залежно від позицій не в реченні, а в слові. Тому якщо це слово коротеньке, односкладове, то це буде звук I. Die, tie, lie, pie. Якщо ж це слово довше, там декілька складів, то це буде довгий звук І. Peace, field, believe, relief. Бачите? Яка особливість. От перед нами ще раз це буквосполучення, яке по-різному читається. Прочитаємо його зараз разом. Читаю я, а ви за мною. Lie, tie, pie, die, cries, flies. Peace, achieve, chief, believe, relief, belief, niece. І одне цікаве слово, яке прямо сьогодні і вивчимо, слово friend. Це слово виняток, читається не так, як мало бути по правилам. Тому friend – друг. Тому це слово відразу додамо в нашу табличку як виняток. Тому наразі у нас є два винятки – слово city і слово friend. Рухаємося далі. Останній стовпчик нашої таблички. Там, як бачите, багато різних буквосполучень з буквою I. Ну, от, це все тут буде читатися як I, власне. І ну, тут деякі тільки слова я написала, не всі ці буквосполучення. Далі будемо їх зараз практикувати, бо в табличку просто сюди не влазять. Ну, деякі з них. Дивіться, right. От буква цей г, як я кажу, вона не читається в англійській мові. Читається тільки звук Т вже в кінці чується. Тому це вийшло right, light, kind, mind. Ну, розберемо тепер це більш детально. Ось ці всі чотири комбінації. От перша, дивіться, як right. Зверніть увагу на транскрипцію. Бачите, ці GH, ну це, як я кажу, ГХ по-нашому, вона не читається взагалі. Тому воно виділене червоним, що ці три букви, по суті, читається одна як I. Тому вийшло right і далі high, light, fight. В наступному буквосполученні буква I і буква G, ну тобто G не чується. Це буде просто I і далі плюс N, не звук буде чути. Тому це вийде sign. І далі вийде design, consign.
В наступних словах, ну тільки I вже читається, приголосні всі чути. Тому це буде kind, find, mind, behind. Ну і останнє wild, child, mild. Повчимо дещо слова. To fight – битися. А якщо зробити a fight, то це вже буде бійка. Пам'ятайте цю особливість англійської мови, що одне те ж саме слово може бути і іменником, і дієсловом. A lighter. Якщо ми бачимо артикль a, це точно вже у нас іменник виходить, так? Тому a lighter – це запальничка. Behind – позаду. Ну, от, наприклад, цей песик, він behind the box. This dog is behind the box. Він позаду коробки. A child – дитина. To sign – підписувати. Ну і тут я вам зробила знімок свого екрану. Сподіваюся, що всі, ну ви ж хочете англійську мову опанувати, значить у вас всі ваші пристрої, мобільний телефон, ноутбук, комп'ютер, соцмережі, у вас все має бути англійською мовою, тому що це те, що допомагає мову швидше опанувати. Так як іноземна мова, взагалі мова, це засіб для виживання, це те, щось таке, що має бути важливе, щоб мозок на нього звертав увагу, то себе потрібно оточити іноземною мовою. Тому якщо ви ще до сих пір не перевели мову своїх пристроїв на англійську, то зробіть це прямо тут і зараз. Натискайте паузу і вже робите. Тому що в кого це англійською мовою, то ви, напевно, вже звертали увагу на такі як словосполучення вже, так? Як той sign in і sign out. Ну, от бачите, у мене все англійською мовою. Тому sign out – це вийти зі своєї сторінки, яка в мене є в Гуглі. А якщо sign in, то це навпаки зайти. Да? Тому вхід, вихід може бути. Тому звертайте увагу на такі от слова. Це називається фразові дієслова в англійській мові, тому що sign саме по собі як дієслово, це, бачите, підписувати. А якщо біля дієслова стоїть якийсь інший прийменник уже, то змінюється повністю значення слова. Тому виходить, що якби зайти, вхід, sign out, вийти з якоїсь сторінки мається на увазі. Тому фразових дієслів англійській мові дуже багато, і ними користуються, тому їх треба вчити, ну, по суті, кожне окреме слово. Завчити і все. Так, наша табличка, ось тут все якби вже у нас є, всі стовпчики заповнені. І додамо сюди ще два винятки. Це слово wind і слово window. Wind – це вікно, ой, wind – це вітер, <laughs> перепрошую. Window – це вікно. І отут просто не можу не розповісти про таку річ, як мовна картина світу. Що це означає? Це те, як кожна нація, ну, бачить світ, як він влаштований і пояснює через слова, ну, от, світобудову. Тому от виходить, що англосакси, чому назвали його вікно? Window. Тому що там бачили вітер, який завіває в цю діру в стіні. Якщо взяти українську мову, то у нас вікно від слова віко – око. Тобто ми щось бачимо через цю щілину, діру в стіні.
Тому так от і виходить, що різні народи бачать один той самий світ по-іншому. Тому от мова і має значення, тому що з кожною новою мовою ми відкриваємо новий світ для себе і його, як то кажуть, приймаємо. А якщо ми вже починаємо, ну, звісно, що ми при цьому починаємо вивчати ще й синтаксис іншої мови, а синтаксис іншої мови – це спосіб мислення нації, то виникає запитання, навіщо нам вивчати спосіб мислення нації москалів, які от нація рабів? Тому ви зрозуміли, до чого якби я веду, тому будьте уважні до того, що ви вивчаєте, що ви в своє життя пускаєте. Тому wind, window, два наші винятки, які ми тут собі фіксуємо в табличку. Тепер цю табличку собі можна роздрукувати, і у вас вже є ще одна табличка, повне прочитання букви I. Чудово. Рухаємося далі. Підбиваємо, по суті, підсумки. Що ми сьогодні робили? Закінчили з буквою I, ще ми сьогодні говорили про букву C, як вона читається в різних позиціях. І якщо ви додивилися до цього місця і ще до цих пір не поставили вподобайку цьому відео, то shame on you. <laughs> Тому, будь ласка, поставте вподобайку. Для вас це секунда справи, а велика допомога для розвитку каналу. І нагадую про інструмент для опанування англійської мови, який я створила. Я нарешті написала покрокову інструкцію до щотижневика, як ним користуватися. Як завжди, залишу посилання на свої соцмережі в описі до цього відео. Всім рекомендую ознайомитися, щоб переконатися, ну, для себе ухвалити рішення, ага, підходить це мені чи не підходить. Але зі свого досвіду скажу, що якщо ви налаштовані, ну, от, бути не лише учнем, який вивчає англійську мову, а стати нарешті, нарешті користувачем мови, користуватися мовою, то цей щотижневик точно для вас. Так, і тепер, як завжди, домашнє завдання. Перше – це прочитати текст. Ну, такий, дивіться, вже який гарненький текст, вже щось можна розповісти про себе іншим людям. Простенькі, гарні речення, чудово, починаємо з цього. Тому прочитати його вголос обов'язково, розуміти прочитане, з цим проблем у вас не має вже бути. І завдання номер 2, тут бачите багато різних слів, всі з буквою I. Вам ці слова треба погрупувати в 5 стовпчиків, залежно від прочитання цієї букви. І якщо ви гарно працювали цей урок і попередній, то з цим завданням у вас точно не буде проблем. А за необхідності передивіться цей урок, ну, стільки разів, скільки вам потрібно. Ну, взагалі, час від часу повертайтеся до попередніх уроків, якщо бачите, що щось підзабули. Але думаю, що у вас багато часу це завдання не займе. І, як завжди, наостанок a tongue twister. І коли я тут шукала чистомовку, то от на одному сайті звернула увагу на, бачите, підпис такий, ну, <laughs> речення внизу. Sign up. Sign up to our newsletter. Це вам нічого не нагадує, про що ми сьогодні говорили? А ми сьогодні говорили про... Про що ми сьогодні говорили? Ось, про це ми говорили. Sign in і sign out. А тут нам ще одне фразове дієслово зі словом sign, але інший прийменник. І тут у нас вийшло sign up.
Тому в цьому контексті sign up означає підпишіться на нашу розсилку, але sign up – це більше як запишіться, наприклад, там запишіться на наш курс з чогось там. Тому от вже три фразових дієслова ви сьогодні вивчили, звертайте на це увагу. Тому ще раз нагадую, перевести свої пристрої на англійську мову. Ну, як бачите, чистомовки беру з сайтів для дітей, so English courses for children aged 6-17, тому що, ну, ми ж учні, ми зараз в позиції дітей, тому дозвольте собі розважатися. Тому що щоразу, коли ви читаєте цю скоромовку, робіть це, ну, з різними інтонаціями, швидше, повільніше, ще швидше, язик заплітається, чудово, ви тренуйтеся далі. Тому сьогодні для вас дві чистомовки. Перша, ота, що на такій картинці гарненькій, про Can you can a can as a canner can can a can? Тут більше фокус на букву C, про яку ми сьогодні говорили, що вона читається як С, як К. Тому от в цій позиції це буде К. Взагалі англійській мові слова, та й в українській таких багато, в англійській мові слова можуть бути дуже багатозначні. Тому слово can означає могти, консервувати, а якщо це іменник, то консерва. А якщо ми зробимо canner, оцей суфікс er в кінці, то це у нас буде ще як виконувач дії. Хто? Консервувальник. Тому от чистомовка про те, запитують нас, чи можеш ти законсервувати консерву так, як консервувальник може законсервувати консерву? Тут у нас склад закритий, тому пригадайте, що буква A в закритому складі читається як Е. Пригадайте чистомовку a fat cat. Так, от є a fat cat sat on a mat. Так само тут буде Е. Тому спочатку повільно читаємо разом. Can you can a can as a canner can can a can? А тепер швидше. Can you can a can as a canner can can a can? Дивіться, яка весела. Це одна з найвідоміших скоромовок, англійських скоромовок. Тому розважайтесь і насолоджуйтесь. І ще одна чистомовка, яку я створила разом з чатом GPT. Чому разом? Тому що штучний інтелект – це класна штука, але це інструмент. І тому до кожного інструменту все рівно треба докладати свої мозги, щоб адаптувати щось, замінити якесь там слово, залежно від того, що ми вивчали. Ну і взагалі, не варто все делегувати штучному інтелекту. Зокрема, в останньому етері, який я робила минулого тижня, відповідала на запитання, ми про це якраз говорили, що можна делегувати, як його можна використовувати для вивчення іноземних мов, а що категорично заборонено делегувати чату GPT. Тому залишу теж посилання на той етер, рекомендую його передивитися. Отже, чистомовка про що? Про Тімову блискучу ідею написати якийсь такий дещо божевільний вірш з серйозним настроєм. Тому що у нас вийде? Повільно. Tim's bright idea is to write a crazy lyric with a serious mind.
Тепер швидше. Tim's bright idea is to write a crazy lyric with a serious mind. Ще раз повільно. Tim's bright idea is to write a crazy lyric with a serious mind. Тепер швидше. Tim's bright idea is to write a crazy lyric with a serious mind. Пригадуйте про звуки Т, Д, так? Як вони ці з придихом, не так, як в українській мові. І тут я вам ще виділила буквосполучення WR. Ну, ми не читаємо як write, ми читаємо його як right. Тому там, де ви бачите WR, читається друга буква, перша W не читається. Тому читайте швидко, повільно, сумно, весело, з такий нібито як я злий або як сумний. Що веселіше це виходить, то краще. Тому на цьому все. І зустрінемося в наступному уроці. Хай щастить!